Опять треба монтувати відео. І привіт, з вами вами цьоця Таня, і сьогодні ми робимо ос по туторіалам. Бо я казала, що зроблю це відео в телеграм-каналі, і, як бачите, я його роблю. Оски мають бути естетичні, але не у всіх туторіалах. Так що має вийти прикольне таке відео, так що не буду вас затримувати і пі... погнали! Зі мною все нормально, якщо що. Найперший туторіал самий популярний. Мелодію, яку знає кожен гачатубер, зустрічає нас.
Всем привет!
І тобі того самого.
Сегодня я расскажу, как сделать эстетичную О С.
Прискорено через авторські права, і звуку теж не буде, бо мені жалко ваші вуха.
Блин, вы реал поверили, что девочка, которая не знает, что такое эстетика, будет рассказывать, как сделать эстетичную О С? Эстетики бывает три вида кофе: софт, мило. Остальное это не эстетика, а все остальные люди, которых считают все, что нас окружает, это эстетика, то эти люди малолетки, которые где-то услышали слово эстетика и теперь разбрасываются им направо и налево.
Google, що таке естетика? Естетика – наука про життя, пізнання світу, наука про неутралінійне споглядальне або творче ставлення людини до дійсності, наука, що вивчає своєрідний досвід у світлі навколишньої дійсності, під час чого суб'єкт відчуває, переживає стан духовно-чуттєвої ейфорії, піднесення радості, катарис, катарсису, духовної насолоди, то, що відчуває власну. А вона каже, що є тільки три види естетики.
Кстати, это мои два сестры, одна в эстетике софт, а другая в эстетике мило. А это моя сестра, которую я ненавижу, потому что она не эстетичная.
Мені тупо жалко і сестру, але ладно, давайте все-таки нарешті буду робити саму ос, бо я так розумію, вам вже скучно дивитись один тільки туторіал. Якщо в мене помінявся звук, то вибачаюсь через те, що я озвучила з наушниками, але вони у мене сіли, як жаль. Як бачите, я роблю ос по туторіалам, на жаль, в мене іменно тоді сів телефон, і іменно в цей момент я пішла в магазин. Так що в мене три записи одної ос. Я, звісно, в шоці з цього, але що зробити? Давайте, що я вам можу розказати. Музикальну паузу я не буду робити, тому що ну, музика це просто скучно. Можу, зроб... можу попробувати, якщо не буде лінь, зробити новий експеримент. Але, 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 але. Як хочеш, як хочете. Тому що, типу, я можу зробити так, що робити в своєму телеграм-каналі голосування.
Зараз ви побачите скрін. Ось як називається мій телеграм-канал. Підписуйтесь, ставте лайк. Блін, які лайки. Тупо, ну, на відео ставте подобайки. І як бачите, пішла друга запис для ос. Ну ладно, давайте що лі, не знаю. Давайте я вам не знаю, <laughs> що я говорю взагалі. Ладно, давайте зараз пришвидшу відео, бо я ще його не пришвидшила. Але думаю, що на монтажі, вже на кінці відео, ви бачите його пришвидшеним. Давайте я вам розкажу, що ли туторіал. Ну, типу, вона там показувала, що плаття можна робити тільки естетика, треба коричневим робити, так далі і тому подібне. Ну, думаю, ви знаєте цей туторіал майже на пам'ять. А оска, перша оску, я, по-моєму, її перероблювала. Типу, вона мені спочатку не дуже сподобалася, але переробила. По-моєму, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я думаю, що прикольно вийшла така. Вона казала тільки у світлих тонах, ось таких, типа, до двох, типа, нижче, наприклад, третій тон уже не можна було брати, по туторіалу, звісно. Ну, але прикольна оска вийшла, як для мене, така прям імбова. Жорстка імба, ще не знала, які брати прикраси їй. Але все-таки вирішила ось так, як бачите. Ем, я не знаю, що ще казати. Ну, так, як завжди, в принципі. Як ви знаєте, я записую без сценарію. Таня, молодець. Давайте все-таки, ем, не знаю, тупо, давайте я вам зараз покажу, розкажу, типу, можливо, прям, о, тут я дивилась туторіал, тому що забула, який там тутор. Типу, не зважайте. Нам тупо я передивилась туторіал, думаю, зараз я вам це обріжу, тому що це скукотіща повна. Ось як вона показувала, бачите, в платтячках, це естетично. Як бачите, я робила в гачі. Угадайте, хто озвучує на наступний день. Оска, як бачите, трошки дивилась, що можна й додати, бо вона мені не дуже подобалась. Так, як завжди, не, не звертайте уваги на те, що звук змінився через те, що я озвучую на інакший день. Ну, в принципі, спочатку виходила прикольна оска. Ну, але дуже проста, як для мене. Потім я повністю передивилась тутор і почала робити, як бачите, ось такі прически, тупо, які мені подобаються. Вау! Мені, мені ця чолка чомусь, знаєте, ось ця чолка, що у мене на персу, мені нагадує gacha комплітатіон, знаєте, типу цей з тіктока в Ютубі заливають, там тупо «Ведь быть Леди Баг не для меня, стража наш враг, не справлюсь з ним я». Ну, але боже, ось ця чолка реально мені це нагадує. Я коли бавилась гачу сама, не знімала відоси, то я <clears throat> тупо Ця чолка була на кожній моїй Леді Баг у гачі. Треш. Не зважайте, що я підняла голос, тому що, ем, не знаю, я хочу, щоб мені не треба було по десять разів включати голосніше. Але, блін, я хочу так згадала собі чомусь мій старий планшет. На ньому була Gacha Life. Це боже, боже, це такий олдовий мій планшет. Я на ньому перший раз качала гачу. Мені було йому, типу, вже цьому планшету п'ять років. Треш. А мені десять. Так що він наполовину, в принципі, <laughs> получила його десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, десь так. І прикол в тому, що, як бачите, я не знаю, що говорити, але оска по логіці мала вийти прям така прикольна. І, і сама вона вийшла. Ну як вам? Як розумієте, туторіал, самий перший туторіал закінчився. І тепер ми переходимо до другого.
Всем привет!
До побачення!
Сегодня я вам покажу, как сделать нормального персонажа в Gacha Life. Вот, первое, берите э, кожу только первую, вторую и третью, потому что другие некрасивые.
Всі чолки гарні, алло. Кстати, вирішила замість оски показувати вам, як я малюю скін на Пайпер. Надіюсь, вам сподобається цей скін, який я в кінці намалюю.
Вот, первое, берите э, кожу только первую, вторую и третью, потому что другие некрасивые. Фу, негров не люблю вообще, они меня так бесят.
Ну, по ці кольорові тони, по типу зелених, там червоних і так далі, згідна. Але про бежеві, за що? Просто мені їх так жаль.
Вы обязаны взять вот такие вот щечки, потому что мне не нравятся, и они милые. Вот тут есть такие вот персонажи, но мне не нравится, поэтому
Я, звісно, проти цих рум'ян нічого поганого не маю, але є кращі рум'яна, ніж ці. І персонажі з gacha не гарні теж, альо. Дівчинко, отямся. Ну, ладно, в принципі, туторіал ми трохи подивились, там вона далі показувала, які чолки можна брати, які ні. Що можна брати, що ні. Так що давайте я вам вже покажу мою оску. Бам-барабам. Починаємо робити ми, значить, оску. Я вирішила брати ось цей. Я, не пам... я чесно кажучи, трошки забула про туторіали. Вона казала, що можна брати із цих, брати колір. І я вирішила бра... не брати, тому що Ну, типу, моя оска, так далі. Але по логіці вона мала би вийти прикольно. Я не пам'ятаю, яка вона вийде, так що і для мене це буде сюрпризом. Зразу хотіла би сказати, що не всі туторіали такі. Є дуже гарні туторіали для ос, де вони вам реально поможуть для оски. Але навіть мій, від мене порада: робіть оску так, як ви хочете. Вибирайте той одяг, який вам подобається, і кольори, які вам подобаються. Якщо вам кажуть, що ваша оска не гарна, то не зважайте уваги. Мені так теж говорили багато хто, але просто навіть мої хейтери під назвою коментатори, де, деякі в лайку мені говорили, але я нічого страшного, в принципі, як для мене. І я розумію, що просто моя оска значить гарна, бо якщо вам так сказали, то значить ваша ошка, оска дуже гарна і вам завидують. Але, як бачите, я роблю оску, не знаю, чи пришвидшила, по-моєму, так. Чому так довго, алло? Я м, хочу зробити так, що я вчусь робити всякі обработки і хочу, щоб до мене я хочу попробувати gacha школу. Якщо у когось є gacha школа, то напишіть в коментарях, я всі коментарі читаю, лайкаю, де на деякі навіть відповідаю. Ну, все-таки я вам на початку казала, що не буду робити музикальну паузу, але я не знаю, що мені коментувати. І вона казала, що можна тільки з якоїсь там странички тільки брати. На, ну, толком вона не сказала, я не зрозуміла, які брати чолки. Але взяла на свій смак, по типу таких. І це просто моя оска у gacha Real. У мене така сама прическа, тільки інакша чолка і колір. Ладно, давайте все-таки музикальна пауза.
O D J F N K é o brabo da putaria.
Vai, vai, vai sentar nos Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, tali, Talibã, vai sentar no, vai sentar no, vai sentar nos Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, tali, Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, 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 Talibã, senta nos Talibã, senta nos Talibã, li, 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 senta nos Talibã, tali, li, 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 senta nos Talibã, senta nos.
Як розумієте, я обожнюю фонк. Фонк, дріфт, я хасаню. І оска, кстати, готова. Бам-барабам. І третій туторіал. Кстати, на початку відео ви чули, як я говорила рррр. Я не знаю, я чому, я ж ніколи так не робила. Але ладно, давайте дивитись туторіал.
Всем привет, недоноски!
Е, чому не доноски? У мене питання.
С вами я, богиня, богиня Роблокса.
Так ти gachу знімаєш, а не Roblox.
И в этом ролике я буду объяснять, как сделать эстетичный ос. Эстетика, эстетика. Эстетика — это красота, которая все стили совпадают. Например, э, софт, со, няшки, какашки, королевы, сьюхи, мадисье, мартистью, готки, софт.
Ну, тут більш-менш я згідна, бо тому що, типу, вона назвала дуже багато вид естетики, і це ма- там просто два відсотки зі всіх естетик. Але хоча б дякую, що не сказати як в минулому відео, що є три види тільки естетики. Але, блін, жалко няшок.
И приступим!
Я вам написала скрутити звук, але пф, просто що за фігня. Ну, я так, я розумію, що це можливо постанова. Зразу кажу, це постанова. Так, писала на обложці, що це постанова. Але все, все одно буде прикольно зробити по ній оску. Але, блін, жалко мої вуха.
Будем взять эту уродку. Ой, сейчас, извините. Потом мы для начала наши крошихи. Я, например, взял, эм, ну вот это, эти, вот эти палитры возьму хотя бы розовый или, или вот эти, вот эти, как я. Может, немного поредактировать. Роблокс, я, может, Роблокса. О, нет. Может, как это няшки-какашки, как сделать самый красивый о, ос. Ос очень красивая, шикарная богиня стиля, а еще она будет розовая король, принцесса, няшка. Она будет няшки-какашки.
Е, вибачте, що я так довго крутила цей туторіал, але вже нарешті він не скінчився, звісно. Але я думаю, я буду вам показувати оску, і поки ми будемо робити оску, і ви будете дивитись, як я її робила, я вам розкажу про туторіал. І, як розумієте, я починаю робити оску. Я пришвидшила, не знаю чому повільно. Ладно, розкажу вам про туторіал. Вона, типу, там показувала, які чолки можна, які ні, які не треба брати, що їй подобається. Наприклад, їй подобалось сердечком все. Звісно, вона інакше вибрала, але, типу, я не знала, як сумістити е, це. І казала теж брати світлі тони, темні не можна, ну і так далі. В принципі, казала брати плаття, ну, рекомендувала, можна сказати. Там казала один рот брати обов'язково, бо інакше їй не подобається. Чесно казати, цей рот дуже крінжовий. Але я постаралась якось зробити, щоб ця оска була така гарненька. Ну, в принципі, результат Мені найбільше сподобалося з цієї оска. Вона сама найгарніша, як для мене. А не знаю, що ще казати. Ну, так, як завжди, я вибачаю, що я так дуже багато щось дивне навіть таке говорю. Казала тільки з першої сторінки брати очі, бо решту не гарні. Брови теж. Ось цей рот ви зараз побачите, іменно цей рот. Він мені, звісно, не подобався. Я навіть ніколи не брала. Ех, вибачте, вибачте, вибачте. А, блін. Ну, коротше, вибачте, що це було, просто я змучилась. Але, боже, така прикольна оска. Мене, походу, телефон лагав, що в мене ставало так. Просто в мене ріл телефон лагає. Йому, звісно, два роки, але лагає він знатно. Через те, що в мене або скрини з gacha, або ще якісь, блін. Я пам'ятаю, коли ми дивились фотки мого песика, типу я показувала своїм рідним, вони гортали. Типу, в мене було аж дуже багато скрінів. Типу, я колись почистила галерею, і разом з скрінів у мене було більше тисячі. Ось, кстати, і оска. Ну, як розумієте, цей туторіал підійшов к кінцю. Ну, як вам я? Не знаю, чому я іменно зробила кінець ось таким, типу, де я. Ну, мені просто не... Та не подумайте, мені не було лінь робити скріни з gacha. Оска, привітик. Ладно, ладно, ладно. Я не знаю, що говорити. На цьому наш туторіал підійшов до кінця. Дякую всім за перегляд, дякую, що подивились. Я український гаджетубер. Підписуйся, став лайки під ним, якщо тобі, звісно, сподобалось. Можливо, напиши коментарі для ідеї. Експеримент, можливо, буде, як я і казала на початку. Ну добре, всіх люблю, всіх цілую, па-па!